Як легко схуднути, якщо в тебе живіт як барабан? Це канал shara.fitness, мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. В кінці відео я дам дуже корисний лайфхак, тому дивись відео до кінця. Звісно, перше, що треба зробити, це налагодити харчування. А дізнатись про те, як налагодити харчування, якщо в тебе живіт як барабан, ти можеш навчитись, якщо отримаєш мій курс «Як позбутись живота як барабан» на шару. Ну а основна проблема, яка є на дієті, це відчуття голоду. А одна з причин відчуття голоду – це те, що коли людина починає правильно харчуватись, вона починає їсти менший об'єм їжі, ніж їла до цього. І зараз я тобі покажу лайфхак, як позбутися цього відчуття. Причому з користю для твого здоров'я. Для того, щоб користуватись цим способом, треба придбати висівки. Висівки – це клітковина, яка дуже корисна для нашого організму. Фішка клітковини в тому, що ми не можемо отримати з неї енергію. Вона просто не засвоюється нашим організмом. Але бактерії, які живуть в нашому кишковику, чудово її сприймають і нею харчуються. А якщо наші бактерії задоволені, то вони допомагають і нам і виробляють необхідні нам мікронутрієнти та вітаміни. Також клітковина покращує перистальтику кишковика. Все, що треба зробити, це взяти висівки, відкрити, взяти одну ложку клітковини, засипати в чашку і залити простою водою. Клітковина добре впитує вологу і набухає, тим самим займає місце в шлунку. І якщо прийняти такий напій за двадцять хвилин до прийому їжі, то ти відчуєш насичення набагато швидше і від меншого об'єму їжі.